Головним питанням порядку денного конференції було погодження проєкту колективного договору. У січні 2024 року відбулася зміна форми власності «Енергоатома» з державного підприємства на акціонерне товариство. До кінця року в компанії діяв поточний колективний договір, але з 2025-го трудові відносини роботодавця і працівників має регулювати вже новий документ. Над його створенням працювала робоча група у складі представників адміністрації та профспілки. За основу взяли чинний колективний договір компанії. Він один з кращих в Україні. Керівництво «Енергоатома» пішло на зустріч, аби зберегти його соціальну спрямованість.
Не було ні в кого ніяких заперечень ні зі сторони трудового колективу, ні зі сторони роботодавця щодо збереження абсолютно всіх пунктів і всіх положень діючого колективного договору.
Робочій групі довелося опрацювати понад 180 пропозицій, зауважень і правок. Більшість все-таки мали редакційний характер. Серед нового позитивного – фінансова підтримка молодих працівників, для яких робота в компанії стане першим робочим місцем. Їм виплачуватимуть одноразову матеріальну допомогу в розмірі 3 заробітних плат.
Соціальна політика акціонерного товариства не змінилася. Соціальна політика, яка описує всі засоби і напрацьовані за довгі 20 з лишнім років методи захисту персоналу, не змінилися і нікуди не ділися. Ні одне з положень, які є у цьому колективному договорі, не погіршилося. І це саме головне. До речі, адміністрація компанії, керівництво акціонерного товариства повністю взяла на себе відповідальність, навіть ініціативну, і було сказано, все залишиться у статутному фонді акціонерного товариства. Так що і колективний договір, і соціальна інфраструктура зафіксовано знаходяться в нашому акціонерному товаристві. І ми хочемо, щоб оцю нашу впевненість ви ввели також і в свої колективи.
Усі 175 делегатів конференції одноголосно погодили проєкт нового колективного договору. Він став ще кращим, і це результат взаєморозуміння та багатьох років спільної праці керівництва компанії, профспілки та трудових колективів, зазначив директор департаменту соціальної політики «Енергоатома» Сергій Павловський.
У нас в компанії зараз діє єдина система страхування, медичного страхування персоналу. Але починалося все з Південно-Української атомної електростанції.
Члени президії подякували колективу за підтримку Збройних сил і відзначили високу соціальну свідомість працівників Південноукраїнської АЕС.
Дуже позитивний приклад у такому єднанні. Можливо, це тому, що 30 кілометрів звідси було безпосереднє дихання війни. Я дуже вдячний колективу Південноукраїнської станції, який демонструє дуже високу свідомість у цій справі.
Для «Енергоатома» допомога ЗСУ у подоланні ворога стала одним із пріоритетних завдань. Гарантувати безпеку АЕС в умовах ведення воєнних дій надто складно. Тож керівництво компанії разом із профспілкою та трудовим колективом підтримують військових, наближаючи перемогу.
Цього року майже 80% коштів, які надійшли в ППО НАЕК «Енергоатом», були витрачені на допомогу Збройним силам України. Така тенденція буде продовжуватись і в наступному році. ППО НАЕК «Енергоатом» кошторис витрат більше ніж 70% передбачає використання коштів на допомогу Збройним силам України. І це принципова позиція, тому що ми розуміємо, що таке підприємство, як НАЕК «Енергоатом», це дійсно діюче підприємство, на якому тримається на сьогоднішній день не тільки наша галузь, а і країна в цілому.
За особисті заслуги у цій сфері в компанії навіть введено нову відзнаку «Вартові світла». Зі свого боку найбільш достойних відзначає і профспілка.
Наша профспілка сьогодні достойно несе ту важливу ношу в цілому по Україні і той допомогою Збройним силам України. Постановою Федерації профспілок України нагороджується нагрудним знаком Федерації профспілок України Мітченко Євген Геннадійович.
Робота конференції продовжилась. Делегати погодили зміни до складу комісії трудових спорів, затвердили зміни до правил внутрішнього трудового розпорядку та загальних правил і принципів поведінки працівників, а також прийняли рішення не закривати конференцію, а призупинити її. Продовжать засідання тим же складом пізніше, аби заслухати звіт за підсумками роботи за рік. За таким же принципом одразу ж провели і профспілкову конференцію. Внесли зміни до складу та чисельності профкому ПАЕС у зв'язку зі звільненнями працівників. Затвердили кошторис витрат профспілкового бюджету на 2025 рік, а також обрали делегатів на профспілкову конференцію НАЕК «Енергоатом».